Друзі, е, доброго ранку. Е, Ви всі пам'ятаєте, що у нас був такий у Харкові керманич С Б У Роман Дудін. Так от він вже три роки сидить е, за ґратами, ну не за ґратами, а в СІЗО. Іде судове якесь слухання, яке там дуже затягується, тому що нікому не вигідно все ж таки до кінця допитати Романа і дізнатися в нього, що ж він все ж таки знає, які в нього є докази. Тому що він каже наступне. Давайте послухаємо.
Протягом трьох років мене е, абсолютно безпідставно, всупереч всього діючого законодавства, тримають під вартою виключно е, з єдиною історією. Це історія те, що я фактично є е, живий свідок, е, який має беззаперечні докази аудіо, відео, документальні тощо е, стосовно того, як е, е, Харків та Харківську область намагались здати росіян. Це е, єдина причина, чому мене тримають під вартою. Свідки, заступники Синєгубова, приходять, кажуть, що вони просто втекли двадцять четвертого лютого. Я вже майже три роки, вересня одинадцятого буде три роки, як я тримаюсь під вартою. Та людина, котра не втекла, котра стала, котра воювала, котра доповідала президенту. У мене питання, що відбувається взагалі в цій країні? Просто що відбувається в цій країні? Що потрібно суду? Суд навіть як, ну, вуха закриває, не чує нічого. Хто тікав, куди тікав? Так, ну, ну не я тікав, вони тікали. І от, ну, це у нас відбувається вже три роки. На сьогоднішній день продовжується оця тягамотіна. Зараз е, ще на шістдесят діб продовжать з тією заставою. При тому заставу помножили рівно на тридцять від е, тої цифри, яка є в декларації. Це просто так, щоб, ну, щоб, щоб, щоб відверто був непомірний розмір застави. Все, це, ну, те, що потрібно знати про Шевченківський суд, про мою справу, про те, що відбувається взагалі. Якось так.
Тобто людина, яка має безпоч- е, безпосередні докази провини Синєгубова і його оточення, те, що вони пов- мали здати Харків, і те, що Роман боронив з іншими хлопцями, добровольцями і своїми підлеглими Харків в перші дні, то це нікого не стосується. Ніхто його не хоче слухати, і ніхто, саме головне, те, що просматрюється в будь-яких справах, ніхто не хоче наказати винного. Всі шукають винного в невинному, розумієте? Тому мені та це дещо нагадує. Є така там книжка одного народу, і там написано: е, зроби е, будь-що, навіть якщо ти винен, щоб був винен інша, інша людина. Так що маємо те, що маємо.